Ми були розрізнені, зневірені, замкнуті розробниками на різних серверах, де кожного дня в серцях зростала надія. Надія, яка крізь роки нудного контенту стала мрією. А на останніх зборах лідерів спільнот наша мрія стала реальністю. Знайшовши в собі сили і сміливість, великі групи і соло-гравці, пвє і pvp-гравці об'єднались на сервері Абатон, де створили величезну, активну і конкурентноспроможну українську гільдію, де ти зможеш знайти собі напарника для будь-яких активностей. Арени три на три, Outpost Rush, pvp-рейси за вплив на територію, війни за територію, елітні пвє рейди, сезонні пвє рейди, мутаційні данжі та багато іншого. Сформовані групи і соло-гравці. Неважливо, новачок чи досвідчений, не вагайся і не зволікай. Ти лише за один крок від крутої комфортної гри. Єдине, що має значення, це лише твоє бажання грати. А все, що потрібно для того, щоб грати з нами, це створити нового або перенести старого персонажа на сервер Абатон. Всю необхідну додаткову і детальну інформацію щодо вступу в гільдію ви можете знайти в нашому Discord сервері, посилання на який буде в описі під відео. А я попрошу вас лише одного: не вагайтесь і не зволікайте, бо разом грати набагато веселіше. До зустрічі на Абатоні! Тицяйте вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі і максимально поширюйте відео.